Привіт! З вами Діма Railway Trans, і сьогодні я вам е, розповім про проєкт, який сразу припинив своє існування і е, зробив тільки одну єдину модель. І це історія Д П К Р два. Уприкінці дві тисячі чотирнадцятого року К- Казахстан замовив у ПАТ ОАО Крюківський вагонобудівний завод замовив е, новий швидкісний поїзд для Казахстану. Його вже зробили, зробили лівру, як е, м, е, положено для Казахстану, але клієнт його не зібрав м, з виробництва. Тому цей поїзд відправили на Львівську залізницю. Зараз він їздить е, на маршруті номер сімсот один сімсот два Львів-Чернівці і сімсот чотири Львів-Луцьк. Дуже рідко. Цей поїзд був побудований у дві тисячі п'ятнадцятому році для Казахстану, як я казав, але його відправили на Львівські залізниці. Єдиний поїзд у єдиному екземплярі, який був е, повинний з- який, е, цей проєкт е, м- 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 мав мати с- дуже серійне виробництво, але так цей поїзд у серію не, не пішов. У поїзді Д П К Р два усі сидіння я, е, конфігурації третього класу. Ось так виглядає салон дизель-поїзда. А ось так кабіна. Максимальна швидкість поїзда – це сто сорок кілометрів на годину. Поїзд має сім- сімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят кінських сил. Цей поїзд е, їздить на дизельному двигуні. Ну, на жаль, він не приписаний до У З Ш К. Тому що сто сорок кілометрів на годину може розвивати і Ч С сім, а Ч С сім їде сто вісімдесят. Так що він не приписаний до У З Ш К як швидкісний. Але е, для дизель-поїздів це найшвидкісніший поїзд у українській заліз... у українській залізниці. Тому дизель-поїзди у УЗ є тільки Д один і Д Р А один. А Д П К Р два став новинкою, а вже який їде сто вісімдесят Д П К Р три, який новіше та комфортніше, і, е, з, і, його, і їх уже, вже десять, е, застосований на У З Ш К і їздить по маршруту Львів, Ясіня, Київ Лубени, Київ, Київ Чубинське і ще евакуація, і, і ще до Румунії і до Польщі. Ось така була історія де поїзда, дизель-поїзда Д П К. Ставте лайк та підписуйтеся.